Життя кожної людини наповнене великою кількістю різних цілей, чи то глобальних, чи дрібних. Піти випити кави – це теж є якоюсь метою. Імовірно, вашою метою є якийсь новий проект. Ви хочете розпочати щось нове, принести якісь зміни у власне життя. Ви готові до нових викликів, готові до нових знань, готові до нових вражень. Ви бажаєте їх. І тому ви готові створити щось нове, розпочати чи новий проект, чи новий бізнес, чи зайнятися якимсь новим хобі. Але, імовірно, ваші страхи вам дуже заважають. Ви тривожитесь, як піде справа, ви тривожитесь, чи ви зможете справитися з ситуацією, чи вистачить у вас знань, чи вистачить у вас навичок. Можливо, вас стримує ваша невпевненість у собі, можливо, якісь негативні переконання. На жаль, страх може здолати найсильнішу людину і стати на заваді найпозитивнішим змінам. Щоб таки втілити вашу мету в життя, вам треба зосередитися на внутрішній гармонії, не дозволяти негативним емоціям впливати на вас, а також варто дослухатися до вашої інтуїції. Імовірно, для втілення вашої мети інтуїція є дуже необхідною. Можливо, ви хочете розпочати кар'єру психолога, тут інтуїція дуже важлива. І в лікарській справі інтуїція важлива, і для художників важлива. Практично в кожній справі, якою б ми не займалися, якщо інтуїція і не є головною, то є дуже важливою. Саме інтуїція підказує нам, якими саме знаннями варто скористатися в даній ситуації. Саме інтуїція підказує, на яку частину досвіду варто тут спертися. Тож для того, щоб втілити вашу мету в життя, постарайтеся не дослухатися до своїх страхів, а от до інтуїції постарайтеся дослухатися максимально. Саме вона підкаже, яким шляхом вам іти, і саме вона вас підтримає, коли у вас виникнуть якісь труднощі, саме вона не дозволить вам здатися. Бо якщо ви йдете своїм шляхом, то інтуїція буде вас лише підштовхувати, що так, ти справишся, ти молодець, ти йдеш у правильному напрямку.